Чотирьохсерійний серіал «дврз. Повітряна тривога» – це новий серіал, який є продовженням історії про пригоди двох поліціянтів у віддаленому кримінальному районі столиці, про яку йшлося в серіалі «Дільничний з дврз». В головних ролях ми побачимо вже добре знайомих героїв, а саме Сергія Бондаря, якого грає В'ячеслав Довженко, та Петра Дзюбу, роль якого виконує Віталій Іванченко. Події серіалу відбуватимуться в час широкомасштабного вторгнення Росії до України. Сюжет розгортатиметься у 2023 році, коли Київ живе між повітряними тривогами, ворожими ракетними атаками та загрозами блекаутів. Однак двом напарникам дільничним нема коли сумувати. До виконання поточних справ у воєнний час на районі їм додається клопоту через те, що на території дільниці знаходять убитого чоловіка. Та крім розслідування і екшену, будуть і нові любовні походеньки Бондаря, і цікаві подробиці особистого життя Дзюби, і його Насті та багато іншого. До речі, ось що розповів креативний продюсер Дмитро Хрипун про цю історію. Це серіал про сьогодення і силу єднання задля спільної перемоги. Дуже рада, що навіть у такий час ми знаходимо можливість повертати улюблених героїв на екрани. Ми покажемо історію про вже знайомих українських дільничних, але які, як і всі українці, стали іншими. Перед ними постали тепер більш глобальні виклики. дврз «Повітряна тривога» – це територія своїх людей, свого району, там, де ти не залишишся з проблемою наодинці, то завжди прийдуть на допомогу. Загалом ця історія обіцяє бути захопливою та напруженою, яка об'єднає елементи кримінального сюжету з реаліями воєнного часу, а нові герої, до речі, яких виконують відомі українські актори, добавлять до сюжету ще більшої цікавості. Тому не пропустіть. Що стосується точної дати виходу серіалу, то творці серіалу поки що тримають її в секреті, але є великі шанси того, що прем'єра відбудеться в 2024 році. І звісно ж, коли буде офіційно відомо, коли серіал вийде в ефір, то я обов'язково вас про це повідомлю. Діліться в коментарі, чи чекатимете на прем'єру, та що більш за все ви б хотіли тут побачити. Ставте вподобайку і до зустрічі!